З вами FunDomi, і я продовжую проходити челендж сто дітей. Як ви можете бачити, в нас зараз є одна дитина, один тодлер і двоє інфантиків. І Афродіта наша скоро має народити знову. На рулетці нам випав ротавірус, тому два дні діти будуть їсти лише вівсянку, крім інфантів, які їдять з пляшечки. І Афродіта народжує. Давайте дивитися, хто ж у нас народиться від Посейдона. Нагадаю, якщо ви забули <laughs> раптом. І це дівчинка. В мене було ще раз назвати Августин, я вирішила, що буде друга Августина в нас. І потім був хлопчик Мстислав і хлопчик Едмундо. У нас трійня! Перша трійня за сто дітей. А ще у нас повна сім'я. <laughs> Ну, тепер Афродіті не потрібно ходити вагітною, але тепер у неї три новонароджених дитини, два інфанти і тодлер. Чесно, це жесть. Вона просто все, що робила, це годувала і купала дітей, і міняла підгузки. Просто я, коли записувала взагалі це, я не знала, як мені буде вибрати моменти з кучі просто кричащих дітей. Коротше, було дуже весело, насправді, для Афродіти, і виживали ми тільки на зіллі заміни сну і вирішенню всіх потреб. Тут до нас ще завітав Пріап. Так як я планую його на наступного батька, ми вирішили з ним пофліртувати, але в якийсь момент він вирішив, що все, наші стосунки погані, і в них пропало романтичне задоволення. Я була засмучена через це, він навіть відмовив грубо Афродіті в поцілунку. Я вирішила, поки я зосереджусь на дітях і повернусь до нього пізніше. А тут ви можете бачити той рідкий кадр, коли ніхто з дітей не кричить. Як ви можете бачити, потреби в Афродіти хороші, бо вона випила зілля заміни сну і не хоче тепер спати. А взагалі, в цій серії вона дуже багато разів втрачала свідомість. Я вам навіть пропоную порахувати, скільки разів вона її втрачала. От Навуходоносора я активно прокачую, щоб пошвидше його подорослішати, щоб в нас було на одну проблему менше. Але це доволі важко зробити, враховуючи, що на нього в Афродіти взагалі немає часу. Ця трійня постійно кричить, ну, постійно хтось із них плаче, чи Августина, чи Мстислав, чи Едмундо. Не буває такого, щоб, ну, дуже рідко, щоб вони всі заснули. От знову рідкий кадр, коли Афродіта навіть змогла лягти поспати, але, ну, буквально на яких півгодинки, бо знову хтось почав кричати. А тут нам дав вибір за гермафродита. Ми обов'язково всі ці вибори робимо для того, щоб прокачувати якось дітей наших. І нарешті настав цей чудовий момент, коли дорослішають наші немовлятка. І в нас буде, Мстислав буде чутливим у нас. Далі наступний в нас на черзі йде Едмундо. Давай, Афродіта, будь ласка, швиденько дорослішай.
Едмундо у нас промінчик сонця. Це дуже добре насправді, мені подобається те, що він промінчик сонця. І ще Августина залишилася. Але Афродіта не витримала цієї долі. Що ж, перша втрата свідомості у цій серії. Насправді кажу, я вам пропоную порахувати, скільки разів вона втрачала свідомість. І наша Августина непосидюча. Не знаю, насправді, чи добре, чи погано ці риси. А ще наша Августина та Мстислав е, русали. У нас два русала. А тут нам зателефонував Арес і сказав, що почуває себе злим сьогодні. Я раніше не бачила взагалі таких взаємодій. Я вибрала сказати йому, ну, спробуй заспокоїтися, і він розізлився на нас, мені здається, через це. Ви б взагалі бачили, і звідки це прийшло? А тут Афродіта знову не витримала і втратила свідомість. Я їй дала зілля заміни сну, але вона бігала, просто відволікалася, рвалася десь до дітей. Ну, в нас п'ять інфантів, насправді п'ять інфантів – це прям капець. Я дуже чекала, коли я зможу подорослішати хоча б Августина й Августину, щоб вони стали тодлерами, тому що це вже буде набагато легше. Ой, а це дуже милий момент, коли наш гермафродит робить проект. От показую вам, що Афродіта годувала вівсянкою. Я спеціально поставила цей дитячий столик для годування, щоб Навуходоносора годувати вівсяночкою. От. Всі пруфи, я чесно два дні так робила. А ще Афродіті випала риса сім'янин. Звісно, я її прийняла і також вирішила в честь цього змінити її життєву ціль на велику дружню родину. Мені здається, на даному етапі вона і буде актуальніша, ніж пошуки романтики. Тут вона учить Августинчика, як перевертатись на животик, щоб, можливо, трішки раніше їх подорослішати з Августиною, тому що, насправді, Августина вже вміє перевертатися і на спину, і на животик, а Августин ні. І нарешті їй це вдалося. Ну, буквально це вже їхній день народження. Там просто ще не, ви... не вибило, що в них вже треба святкувати. Буквально ми, можливо, на пару годин раніше подорослішали. І буде янголятком наш Августин. Мені подобається. Хороший хлопчик, насправді. Хоча я ще не знаю, яким він виросте. Я перший раз бачу, як тодлер втратив свідомість від того, що дуже сильно хотів спати. Ви раніше таке бачили? В мене просто вперше таке. Наш Августин дуже хотів спати, я йому дала піти в ліжечко, але він не витримав і втру-, просто втратив свідомість на кухні. Я була дуже здивована. Що ж, дорослішає також Августина наша. Гляньте на мою хорошку. Справді, Августин з Августиною – це двоє дітей, які мають найцікавішу зовнішність на даний момент. От, Августина в нас вийшла легковажною, я їх трішки ще там відмейковерю, буквально познімаю різні аксесуари. Чому вони найцікавішою зовнішністю? Бо в Августина єдиного не зелені очі в цій сім'ї, а Августина з темним волоссям єдина, бо всі інші біляві.
І вона вкрала в нас шматок торту. Я їй заборонила його їсти і дала вівсянку, а торт взяла собі їсти Афродіта, тому що що, в нас ще досі діти їдять лише вівсянку. А це чудовий кадр, як мої три інфанти просто проснулися голодні і з розірваним підгузником. І Афродіта стоїть над ними і не знає навіть, за кого першого братися. Помаленьку Афродіта впоралась з цією проблемою, вона нагодувала, навіть встигла декого покупати, хтось заснув некупаний. А тут мило спілкується Августина з Навуходоносором на фоні вонючого е- горшечка. Насправді, на тодлерів в Афродіти взагалі не вистачає часу, щоб ними займатися, весь час забирають інфантики. Гляньте просто, вони постійно десь хтось плачеть. Дуже класно взаємодіють між собою, до речі, гермафродит з Навуходоносором. Мені прям подобається. І знову Афродіта втрачає свідомість. І знову ще раз, вже зійшовши з цієї платформи, насправді вона йшла до ліжка, але я вирішила, що в неї немає часу спати, і знову купила їй заміну сну. Я кажу, просто ця серія в нас тримається на зіллях, тому що Афродіта не вивозила від слова зовсім. Ви гляньте, як в нас брудно на фоні. Вона не має часу це прибирати, і чомусь я не додумалась зразу найняти прибиральницю, додумалась про це десь вже на середині запису. А ось тут вона вирішила втікти з дому і покинути дітей, і жити в свою радість. Але, вийшовши на вулицю, трішки остудилася і повернулася все-таки до діток. І знову продовжилось їй коло скупання і годування інфантів і тодлерів. Тодлерів я активно привчала до горшка і прокачувала їм навички для того, щоб пошвидше їх подорослішати. Але враховуючи, що в Афродіти не було на них часу, то це було доволі важко. Що ж, тут у нас ще випав шкільний вибір для гермафродита. Я знаю, що, по-моєму, ігнорувати це кращий вибір, тому обрала його. Я взагалі не можу дочекатися, коли гермафродит подорослішає і в мене будуть ще одні руки. Ось ще милий момент, коли Афродіта змогла почитати перед сном для Августина. А ось вона навчає Августину, як ходити на горщик, і купає її. Нарешті їй вистачило часу трошки на тодлерів, бо в основному весь час ішов на інфантів. А ще до нас зайшов Посейдон, але він, по суті, просто подивився на цей дурдом і покинув нас. Навуходоносор вже насправді майже готовий дорослішати, йому лишилось ще прокачати тільки мислення, по-моєму, до третього. І знову Афродіта не витримала цієї важкого життя і втратила свідомість. А це ще дуже рідкий теж кадр, як Афродіта спить, але поспала вона недовго.
І нарешті ми можемо дорослішати Навуходоносора. Так, він брудний, так Афродіта теж брудна. Але він зараз стане дитиною і сам піде собі помиється. І він дивакуватий. По-моєму, вона ідеально підходить для Навуходоносора ця риса, насправді. Тому що, ну, важко вирости, ну, не дивакуватим, коли ти ростеш в такому дурдомі. І, звісно ж, він вкрав тортика теж кусочок. Ну, нехай їсть, Афродіта ще приготує потім. І Афродіта знову втрачає свідомість на фоні того, як діти е, взаємодіють з гномиками, бо в нас розпочалось свято врожаю. А ще нам зателефонували з приводу спадку, і ми, звісно ж, взяли які умови, щоб отримати кошти, хоча насправді ми не бідуємо. А тут мило обнімаються мої тодлери, мені взагалі подобається їхня взаємодія. Афродіта, як ви можете бачити, як завжди, голодна, хоче спати, їй не вистачає дозвілля. Насправді дозвілля – це та потреба, яку я максимально ігнорувала в неї, тому що в неї були потреби поважливіше, як мінімум їсти, годувати дітей, по, по можливості трішки поспати. Гляньте на нашого бубочку Гермафродита, він робить проект, щоб пошвидше стати відмінником і могти допомагати мамусі. Я взагалі ним задоволена. Навуходоносор теж старанно навчається. Інфанти, як завжди, кричать. А тут Афродіта приготувала вечерю грандіозну і втратила свідомість. Але Афродіта кулінар так собі, вечеря вийшла погана, тому я її викинула, бо не хочу годувати діток поганою їжею. От так от вона витратила купу часу для того, щоб я просто викинула цю їжу. І нарешті ця геніальна ідея прийшла мені в голову, що потрібно найняти прибиральницю, але бажання спати Афродіти було швидше за її дзвінки, і вона не встигла найняти нікого, а втратила свідомість. Але я не здаюсь, і ми таки найняли прибиральницю, і це було одне з найкращих рішень. Взагалі ідеально було б няню, але вона заборонена цим челенджем, тому Афродіточка, справляйся сама. А це знову ж таки кадр, що всі заснули, дуже рідкий. І то вони заснули всі буквально на декілька хвилин, тому що потім знову інфанти попрокидалися і розпочали, як завжди, плакати. А це я вам показую, до, до чого я дійшла. У мене був брудний унітаз, я не хотіла, щоб малий ходив на брудний унітаз, тому я просто його продала і купила новий. Мені здається, це геніальне рішення в моєму випадку. От, мені воно подобається. Отут ще теж дитина кричить, бо хоче спати. Ну бери і спи, ти можеш сама заснути. Але ні, вони лежать і кричать. Е, я дуже нервова через них насправді. Та Афродіта їх купає, теж ванна брудна, але мити її у нас немає часу.
Ну, але вже сьогодні має прийти до нас прибиральниця. Тут також вибір в школі в Навуходоносора виник. І Афродіта вибрала теж щось там. Насправді я ці вибори робила, не сильно вчитуючись в них, просто аби зробити. У нас уже пройшло свято урожаю, тому я вже збираю цих гномів і потім їх продам. От тут наші тодлери брудні. А тут я провертаю такий ж трюк, як з унітазом, тільки з ванною, щоб не купати дітей у брудній ванні. Я вирішила її продати і купити нову. Я навіть обрала трішки подорогше ванну. Не знаю, що це нам сильно дасть, але нехай буде. І Афродіта знову продовжила купати брудних дітей. Я знову вирішила їй взяти зілля, на цей раз уже заміну всіх потреб, тому що, ну, вона просто не стягує від слова зовсім. Але це ще той квест заставити її випити це зілля. От поки вона його намагалась випити, вона знову втратила свідомість. Ну, як ви бачите, діти вонючі, грязні, це прям класика. Нарешті Афродіта випила своє зілля, тепер в неї все добре з потребами, вона може покупати всіх діток, поміняти підгузники для наших інфантиків. Я задоволена. Насправді, <clears throat> без цього зілля я б, мабуть, не змогла б нічого зробити, тому що Афродіта постійно б валялася без свідомості, діти кричали, дітей би забирали. Важко, коли п'ять інфантів підряд, та навіть коли три інфанти і два тодлери, теж важко. Вже коли інфанти стали тодлерами, трішки легше. Справді, можливо, я трішки зашвидко поробила діток, тому що якби в мене був хоча б підліток, було б набагато легше з ними. Але, ну, так вийшло, я не винна. Тим паче, що трійня народилася зовсім неочікувано. А тут випало, що Гермафродит любить хобі, звісно, я це прийняла. А ще він був дуже впевнений, і я вирішила подолати його страх темряви, який він отримав через монстра під ліжком. І в мене це вдалося. Це, мабуть, перший раз за мою гру я змогла подолати страх темряви. Афродіта після зілля навіть знайшла час трішки попрокачувати маленьких інфантиків, щоб навчити їх перевертатися. Звісно, вона їх не научить аж до того, щоб їх раніше подорослішати, але хоча б спробує. А ще я купила будиночок на дереві, який треба буде ще побудувати. Нарешті настав цей день, день дорослішання наших інфантів. Звісно, це не раніше терміну, я дорослішаю їх, бо вже настав їхній день народження, мені прийшло сповіщення, і наша Августина буде невгамовною. Цікаво. До речі, вона дуже симпатична, як на мене, в неї волосся таке більш в тата, світліше, ніж в Афродіти. І цим вона, до речі, також трішки відрізняється від всіх інших діток. Тепер день народження в нашого Мстислава. Гляньте, як мило тут ці інфантики задувають свічечки. Мені подобається. І Мстислав наш буде Він незалежний, просто це найкраща з рис, які могла випасти. Звісно, я їх потім ще трішечки відмейковерила, бо вони націпляли на себе різних аксесуарів, але в загальному я сильно їх не змінювала, насправді. І Едмундо черга нарешті настала, і Едмундо у нас допитливий. Теж е, цікава риса, в принципі, немає якихось прям вибагливих, е, тому мені подобається. І насправді, коли діти стали тодлерами, я аж видихнула, тому що стало набагато легше з ними вже. Єдине, що Афродіті постійно приходилося знову ж таки їх купати, але це вже не така велика проблема, вони хоча б могли самі поїсти. І отак от неочікувано в нас уже розпочався другий тиждень гри. Я знову кручу рулетку, і нам випало завести коровоцвіт. Цікаве завдання, єдина проблема в тому, що зараз зима, а зимою не можна рибалити, щоб зловити насіння коровоцвіту. Також і рибу я не могла продовжити рибалити, бо просто замерзло озеро. Гляньте, в Афродіти навіть був час помити ванну. А ще вирішив до нас прийти Ерос. Я вирішила, нехай приходить, поспілкується з сином. Мені здається, це класно, коли батьки приходять і спілкуються з дітьми. Он він щось пліткував до Навуходоносора і випало, що Навуходоносор любить плітки. І я вирішила його прийняти. Ну, як ви бачите, Афродіта і готовка – це щось не дуже поєднуване. В неї вийшло погане йогуртове парфе, я його також викинула і відправила її готувати знову, бо дітей треба годувати нормальною їжею, а не оцим всім. Гляньте, як мило спілкуються між собою мої тодлери. А ще я не побачила і дала одинакові піжамки двом. Але це не страшно, вони швиденько подорослішають насправді. Наші діти вже в школі, і нам знову випало вікно вибору для гермафродита. Я вибрала щось там наугад. І гляньте, наша прибиральниця, вона приходить, вона прибирає. І гляньте, наскільки в Афродіти більше часу, вона навіть змогла позайматися йогою трішки. Це ж взагалі нонсенс, просто е- враховуючи те, що весь минулий тиждень вона або купала, або годувала дітей, або валялась без свідомості, це вже прорив. Наші тодлери активно вчаться ходити на горщики, щоб я могла їх раніше подорослішати. А тут мій бубочка, мій хороший гермафродит прийшов зі школи відмінником, і нарешті я змогла його подорослішати. І тепер у нас є перший підліток, ура! І він у нас кошатник. Я вирішила обрати йому якусь життєву ціль із підліткових. Я довго роздумувала, яку ж йому все-таки вибрати.
І зупинилась на рисі цілеспрямований. Я зробила йому невеличкий мейковер, в принципі, зачіску залишила, з якою він подорослішав, єдине там аксесуари прибрала і трошки переоділа. Детальніше покажу його вам в своєму телеграмі. Гляньте, як мило грається Афродіта з малою. Прям в неї набагато з'явилося більше вільного часу через те, що не потрібно постійно годувати і купати брудних інфантів. А тут наш Едмундо вирішив влаштувати безлад. Афродіта, звісно, має по правилах на це реагувати. Нам зателефонував листоноша, з яким ми були раніше знайомилися, і сказав, що хтось з його друзів хоче з нею познайомитись. Звісно, Афродіта сказала: давай, я дуже дружелюбна людина. От гляньте, вона каже, що не можна влаштовувати Едмундо бардаку, будь ласочка, поводься виховано. А цей мій вже гермафродит привчає до горщика маленьку Августину, гляньте. Я так довго чекала цього моменту, коли в мене з'являться підлітки, які зможуть допомагати. І сьогодні вже день народження в наших тодлерів. У нас тепер буде вже менше тодлерів, буде вже більше діток. Я дуже задоволена цим. Гляньте, наш Августин першим доросліше, так як він першим народився. Давайте подивимося, який він буде. Августин у нас буде... Також любить собак він. Я йому дала життєву ціль цю з мультинавичок. Справді я не збираюся їх виконувати, тому без різниці. Августина також наша дорослішає. І Августина у нас прибічниця переробки. Цікава риса, тож я їй тикнула просто будь-яку життєву ціль дитячу, все рівно їх не виконуватиму. Гляньте, а ці бігають постійно, щось оце мені бардаки влаштовують, як не Едмундо, то Мстислав. Ці діти мене нервують. Насправді в нас трійня, поки самі нещасливі діти, насправді, в них є мудлет про те, що вони нещасливі немовлята. Ще наша Афродіта досягла максимуму в батьківстві. Я була навіть трішки здивована, дуже швидко. Але, до речі, в тодлерському віці трійня доволі швидко прокачувалася. Уже, можливо, чи того, що в Афродіти було більше часу, не знаю. Нашому Навуходоносору випало, що він любить фітнес. Я, хто я така, щоб не прийняти цю рису, тому я прийняла його. Також я вирішила створити клуб для дітей, щоб вони разом вчили домашнє завдання і отримували за це бали. От, а ще нам тут знову питала поради в Афродіти маленька Августина. Гляньте, тодлери постійно в мене сиділи на горщиках, тому що це та навичка, яка найдовше в них розвивалася, це горщик. Тому я постійно, як не садила їх на горщик, то заставляла дивитися, як сидять їхні сіблінги на горщику. Ось така в них була рутина. А також у нас розпочалось свято зими, тому я купила ялинку, і під цю ялинку а, а наша Афродіта поклала подаруночки. А ще наші хлопчики стали відмінниками. І тому я дорослішаю нашого Навуходоносора. Тепер він теж стане підлітком.
І цікаво ж, яка буде в нього друга риса до дивакуватого. І це трудяга. Насправді класна риса. Життєву ціль я йому вибрала лама з драмою. І глянь, такий він симпатичний. Він мені дуже подобається. Він, як на мене, схожий дуже на батька. Також вже дорослішає, стає молодим наш гермафродит. Я навіть трішки в шоці з того, що так швидко. І він у нас любитель мистецтва. Я вирішила життєву ціль дати йому з атлетики, оцю любитель екстриму. Не знаю, мені так захотілося, нехай буде. Насправді можна було б взяти рандомайзер, їм рандомити, але я вирішила, нехай буде так. І насправді вже пора його відселяти. Все, буває гермафродит, я його відселила до його батька. І, до речі, Гефест прийшов до нас, а також нам зразу зателефонував Пріап і теж запитав, чи можна прийти до нас в гості. Я, звісно, погодилась, так як планую, щоб Пріап був наступним е, батьком. А ще е, Гефест чомусь подарував подарунок для нашого Навуходоносора, е, таку скрипочку. Я була дуже здивована, але нехай буде, як приніс. Тут же Афродіта активно налагоджує стосуночки з Пріапом, тому що, що правильно, діти самі себе не зроблять, в неї непогано виходить. А також до нас завітав е, Клім Мороз. І дітки в нього просили подарунки, але чомусь тодлерам він не дав взагалі подаруночків, через що в них було погане свято. Але іншим, в принципі, хто встиг попросити, він подарував подаруночки. Навуходоносор отримав подаруночок від Клім Мороза. Також Августина маленька встигла попросити подаруночок. Також в неї з Августином виникла динаміка жартівники, я вирішила її прийняти. Інші не встигли попросити в нього подарунки, тому вони відкрили просто свої подаруночки під ялинкою. А тут уже на наступний день діти пішли в школу, і Афродіта будувала будиночок на дереві для них трішки. А потім запросила в гості нашого Пріапа, тому що що, дитина сама себе не зробить. В принципі, романтика йшла в них доволі непогано. Гляньте, які поцілуночки. І вони швиденько пішли робити нову дитинку, тому що що? Тому що потрібно. Ліжко, як завжди, нас не підвело, і наша Афродіта вагітна. Звісно, це буде лише одна дитина, бо в нас більше немає в сім'ї місця, але це не страшно, навпаки, мені після того дурдому, що творився, навіть добре. Тут вона вже просить Пріапа залишитись друзями, тим паче, що Пріап наш встиг уже одружитися і завести двох дітей від дружини, поки оця Афродіта виховувала своїх малят.
Тому нехай собі йде. А тут ще я забула прибрати з клубу нашого гермафродита, і він прийшов до нас на зібрання клубу. А також Арес знову попросився в гості до Навуходоносора, я вирішила, нехай спілкуються. Вони так сиділи, мило розмовляли з батько з сином. А це вже всі полягали спати, і наш Навуходоносор вчився грати на скрипочці. І нарешті ми дорослішаємо наших тодлерів. Ви вірите, в нас не буде оцих плачущих малих дітей, у нас будуть всі вже постарше. Єдина проблема, що не вистачатиме спальних місць. І наша Августина виросла бредливою. Цікава риса. Насправді не пам'ятаю, щоб я з нею особливо якось грала раніше. Наступним ми дорослішаємо нашого Мстислава. Гляньте, як прикольно наша прибиральниця вирішила нам поспівати пісеньку. До речі, цю персонажку я створювала. І він нас творець. Я вирішила йому дати творчість, життєву ціль. Тож дуже цікаво. І дорослішаємо нашого третього, Едмундо. Знову наша прибиральниця вирішила поспівати для нього. І він нас дорослішає також. Едмундо в нас також бредливий, я була дуже здивована. Але в загальному, в яких умовах вони росли, я не здивувалася, що вони отримали ці риси. Що ж, я їх трішки відмейковерила, Едмундо зробила таку кучеряву зачіску, так як в тодлерівському віці в нього теж було кучеряве волосячко. Для нашої Августини дала теж таку зачіску, як і в тодлерівському віці в неї була. Також Навуходоносор повернувся з школи відмінником, і в нього була риса відповідальність. До речі, в Гермафродита теж вона була, тому його дорослішаю. Він нас не нажера. Життєву ціль я вирішила йому дати з кулінарії, а ось цю майстер приладів, раз він не нажера. І він подорослішав, і також пора відправляти його жити з його батьком. Бувай, бувай, Навуходоносор. Ти був хорошою дитиною. І також нарешті Афродіта побудувала їм будиночок, і тепер вони можуть там гратися. От Едмундо вже пішов перевіряти. Також вони, і навіть коли стали дітками, не перестали ходити і влаштовувати безлад, розливати різні фарби, соуси. А також між Августиною та Августиною виникла сімейна динаміка жартівники. Мені здається, це класна динаміка для них. Гляньте, як тут мило, вони в переддень Нового року сидять на диванчику всі разом. Я їм всім дала мету для діток – це краще навчатися, а для Афродіти схуднути. А також дітки вирішили піти пограти в сніжки, дуже мило. А Афродіта поки готувала для них щось поїсти. Я Афродіті зробила ще один зимовий наряд і змінила наряд для спальний, бо мене бісили текстури спального наряду. Також сьогодні в нас день народження в Афродіти, тому будемо влаштовувати вечірку. От Августина також, як і її брати, розкидає фарби. От, ось така невеличка вечірка, вона запросила всіх дітей, а також Діоніса, так як Діоніс буде наступним батьком. Хоча он, Діоніс виказав бажання бути разом з Посейдоном, а не з Афродітою.
І от знову Едмундо розсипає оці штучки. Гляньте, це вони так мило святкують. Навуходоносор, він вітає мамочку. Мені взагалі сподобалася їхня взаємодія, в них виникла підтримуюча динаміка. Я, звісно ж, це прийняла. Гляньте, як мило, він маму поцьомав. Потім він ще попросив доторкнутися до животика. Мені так сподобались ці кадри насправді в грі. Ну і, звісно ж, Афродіта повернулася до зваблення Діоніса, адже нам треба, щоб були гарні стосунки. І, в принципі, в неї це доволі гарно вдалося. А вечірка в нас не вдалася, тому що я не змогла подорослішати Афродіту, так як вона вагітна. Тому вже подорослішаємо її, коли вона народить. А закінчую я цю серію на тому, як моя сімейка мило веде відлік до Нового року. Вірите, я вже програла ігровий рік за Афродіту. Я в шоці, як швидко це все іде в цьому форматі. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, можете поставити вподобайку, підписатися на канал, щоб не пропустити продовження цього челенджу. Дякую вам усім за перегляд і до наступних зустрічей. Па-па!
Shishubi. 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 Ha ha! Plebazoob.